Добрий день, добрий день.
Значить, про схвалення порядку денного пленарного засідання двадцять другої сесії районної ради восьмого скликання. І друге питання різне. По е, першому питанню про скликання порядку денного пленарного засідання двадцять другої сесії районної ради восьмого скликання. Доповідаю я. Відповідно до розпорядження голови районної ради від п'ятого дванадцятого номер п'ятнадцять про скликання двадцять другої сесії районної ради восьмого скликання до орієнтовного порядку денного сесії було включено п'ятнадцять питань. Відповідно до Виборчого кодексу України, у разі дострокового припинення повноважень депутата районної ради та ріш-, за рішенням районної виборчої комісії депутатом е, визнається наступний за е, черговістю е, кандидат у депутати у відповід-, у відповідному е, територіальному або е, єдиному виборчому списку. Оскільки районною виборчою, територіальною виборчою комісією не було проведено реєстрації депутатів, замість тих, що набули, е, пропоную е, зняти з порядку денної сесії дане питання. Про внесення змін та до, до рішення районної ради від восьмого дванадцятого двадцятого року номер сім про персональний склад постійних комісій районної ради. Враховуючи лист Дубенської районної державної адміністрації, військової адміністрації від одинадцятого дванадцятого двадцять четвертого року з метою оперативного вирішення питання матеріально-технічного забезпечення потреб Дубенського районного територіального центру аси-, е, комплектування та соціальної підтримки прийнято відповідне розпорядження голови районної ради. Пропоную в-, включити до порядку денного сесії дане питання.
От. Про затвердження розпорядження голови Рай- Дубенської районної ради від дванадцятого, від одинадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двадцять два А про передачу паливно-мастильних матеріалів. Питання обговорені на комісіях. От, крім, е, не було комісії по бюджету і не було комісії
Комунальної.
по комунальній власності. От, в кого будуть які пропозиції?
То винести на сесію. Підтримати порядок денний.
Якщо немає пропозицій, пропоную схвалити порядок денний пленарного засідання двадцять другої сесії районної ради. Хто за? Все, дякую. Вирішили схвалити порядок денний пленарного засідання двадцять другої сесії районної ради. За всі, проти нема, утримались немає. Все, йдемо на сесію.